Вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu. Сьогодні покажу вам програмку Бедронки, чому вартує її мати ту програмку, хто любить знижки і, як то кажуть, розпродажі і акції, тому варто мати програмку Бедронка. Дивимось огляд. Сьогодні хотів вам показати програмку Бедронка. Якщо ви хочете бути в курсі всіх акцій і знижок та різноманітних, різноманітного розпродажу, ну, тобто це програмка, хто проживає в Польщі, то вона знадобиться. Хто ще про неї не знає, але думаю, багато хто знає. Більшість людей користуються картою «Моя Бедронка», але дуже багато є акцій, які є тільки з цією програмкою. Вона називається Бедронка, її можна стягнути на iPhone або на Android, <clears throat> які вона надає переваги. Так, маємо... А, а, і тут, до речі, що, яка є перспектива в тому всьому? Та, що тут є, наприклад, шейкомат такий, ви можете собі трясти, і завжди щось по знижці вам випаде. Мені зараз випало в цьому шейкоматі по чотири дев'яносто дев'ять ось така штрудла зі смаком. Ну і тут можна трясти два рази в цій програмці. Ну і можна тут подивитися, які тут є різноманітні акції в цьому тижні. Мандаринки по три вісімдесят дев'ять, м'ясо схабове по вісім сорок п'ять, борувка, помаранча, тобто апельсина, лопатка, цукор зараз по акції п'ять плюс п'ять. Тобто, якщо ви не, ну, вам треба якісь там акції подивитися, то вам навіть не треба йти в магазин. Ну, але я вам скажу ще такий секрет, що не всі акції, вони є в цій програмці, бо бедронки є різноманітні, є великі, а є малесенькі бедронки, тому, тому більшість, як то кажуть, в програмці не буде показувати всіх акцій. Ну, тут такі сосалки, <laughs> орбіти два плюс один, по злоти дев'яносто дев'ять за штуку виходить. Макарони три плюс один по злоти вісімдесят чотири, це дуже дешево. Так, м'ясо віпшове, <clears throat> це шинка один плюс один, бачите, на вагу. Тобто один кілограм плюс один кілограм, це дуже смачне масло горіхове, які, яке всі купляють, воно італійське, дуже смачне.
Воно подібне до того, що є в начинці з таким пончиком, круасантом, типу дубайським. Зараз буде жирний четвер у Польщі, і тому будуть продавати пончики. Вони помішані на пончиках по тридцять дев'ять грош за один пончик. Тобто дванадцять пончиків треба купити, аби було по тридцять дев'ять грош. Ну і, звісно, є акція на молоко три плюс три. Ось. Буде по злоти вісімдесят дев'ять. Ковбаса живецька, вона дуже, теж дуже смачна ковбаса, по дев'ять дев'яносто дев'ять, але треба купити дві, аби було по дев'ять дев'яносто дев'ять. Потім кава така ем ка, вона теж см-, така, ну, ну така, п'ятдесят на п'ятдесят для мене. Ну. Тут вони зробили знову на пончики різноманітні п'ять плюс один. Ну, це зажирно, я вам скажу, це зажирно, тому що купляти п'ять пончиків, аби один отримати в подарунок, це вже трішки таке натягування. Якби ще було там п'ять плюс п'ять, то ще так, знаєте, затягуюче, заманчиве. Або там три плюс три. <clears throat> І тут маємо на ті донати такі різноманітні. В Польщі дуже є багато різноманітних таких донатів. чотири плюс два і картопля по злотий сорок дев'ять, це найдешевша картопля. Ну, тут за кілограм. М'ясо оце такі по шість сорок дев'ять за кілограм. Воно, до речі, дуже смачне. Я його люблю купляти і запікати в духовці. Хто любить курку? Я, наприклад, їм курку. Потім четвертинка така по п'ять дев'яносто дев'ять. Потім кава така, вона зараз змінила взагалі назву Чібо, змінило на Едушо. Різноманітні такі соки, це ніби так, якби свіжо витиснуті соки два плюс один. Ну, вони дуже дорогі, оці соки, я вам скажу. <coughs> Пістації оці фірми Бедронка, ну вони такі п'ятдесят на п'ятдесят, я вам скажу. Я пробував смачніші фісташки. Ну, тобто третій буде за один злотий, але треба купити два, і третій буде за один злотий. Сама файна акція — це ось така от. Отакі кабаносики, такі міні, міні, ковбаски такі, один буде за один злотий. Тоже файна, файна акція. Всі чіпси два плюс один. Бачите, вони роблять різноманітні такі акції, знижки. Буває, що тільки вони всі топ, фірми топ, або лейси, або ті, е, присмаки такі, то два плюс один. А зараз вони зробили два плюс один на всі чіпси, на всі палички. Ну і, звісно, для домашніх улюбленців тут так само на всі, всі фірми буде мінус сімдесят відсотків на другий продукт. Так само засоби для прання шістдесят відсотків. Тоже на другий. Ну, навіть можна купити два такі самі, і то буде теж знижка. На косметику різноманітну, на шампуні, на антипреспіранти другий буде мінус сімдесят відсотків. Я вам скажу, що хороша така знижка, дуже хороша.
А тут от Бедронка Дім, тобто це магазин інтернетовий, що можна замовити собі через інтернет, але, звісно, тільки в Польщі, бо там питався, пам'ятаю, хтось писав, чи, чи є інтернет-замовлення. Інтернет-замовлення є тільки в цій країні Польща, а по, по, по Європі і по країнах С Н Г, на жаль, немає ще таких інтернет-замовлень. Ну, тут теж цікаве таке можна замовити, знаєте, хто не хоче з дому за... з дому виходити, то може собі зайти. Взагалі ця програмка, вона є дуже така цікава. Я вам скажу, що всі акції, дуже багато старших людей, пам'ятаю, коли був у магазині, багато старших людей хочуть, наприклад, собі купити по акції якісь продукти і їм не можуть набити, тому що в них немає програмки, бо вони часом роблять такі знижки. Акції дійсні або тільки з картою Бедронка, бо люди теж є перекупщики. Я вам скажу, дуже багато з України приїжджають перекупщиків, які користаються різноманітними знижками. Вони закупляють, подають номер телефону. Я навіть пам'ятаю, як моя коліжанка хотіла купити масло, а вже масло хтось на її номер телефону купив, бо програмка і карта Бедронки, і номер телефону то ніби так як одне. Але самі ті айтішники, вони роблять деякі продукти на знижку або з програмкою, або тільки з картою Бедронка. Ще є щось типу такого, що може бути дешевше з програмкою, бо тоді зрозуміло, що людина є власником тієї програмки. Ось, тому ось так от. Але у нас на каналі є дуже багато таких цікавих відео. Кому цікаво, можете подивитися, які продукти є в Польщі. Це продукти, товари для дорослих, так само вони тут роблять знижку. Ну так, взагалі, як я маю вісімнадцять років, то мені висвітлюється різноманітна така акція. Ось. Е, ну і що? І так само на випічку. Вони пишуть, зараз дешевше при закупі двох, два хліба купляєте по три сімдесят дев'ять. Ну, якщо чесно, то такий хліб коштує чотири п'ятдесят. Ну, хто любить їсти хліб, я, наприклад, не з'їдаю. Я не з'їдаю хліб, тому мені навіть цілий хліб як купляю, то я, але це дуже, до речі, смачний оцей соняшниковий хліб. Він з соняшником. І зверху, і всередині. <clears throat> Фірма Пудлішки, от бачите, я собі зараз дивлюся, наприклад, маю програмку і вже знаю, що є по акції, що я би хотів. Другий буде п'ятдесят відсотків. Ну, вони тут вказують, що найдешевший, найтанший продукт буде п'ятдесят відсотків. Багато українців, які не знаються на цих різноманітних акціях, і вони роблять скандали і щось пробують відстоювати, поляки їх не розуміють і зляться з того всього. Багато було таких випадків, коли я зустрічав в черзі, стояв і там виясняли щось. Тому треба бути уважним. Так само всі приправи. Оця хороша фірма така Каміс, вона є три плюс один. три купляєте, один буде безкоштовно. Колись вони теж минулого тижня Робили п'ять, п'ять плюс п'ять. п'ять купляєте, п'ять буде безкоштовно, а вартість такої однієї приправи там сорок грам, два злоти, це пів долара. Ну і зробили на пудер знижку по два тридцять дев'ять. На паприку. Ця, до речі, дуже смачна паприка консервова, вона по чотири дев'яносто дев'ять. Ну і ця сама-сама-сама найулюбленіша салямі, яка вона дуже смачна, я її дуже люблю купляти, але вона дорога, слухайте, вона коштує по дев'ять злот, а зараз вони зробили, що її є два види, вони зробили при закупі двох продуктів буде по п'ять дев'яносто дев'ять. Ну і, звісно, маємо тут такі берлінки. Зі всіх тих парувків, які є взагалі в Польщі, от виробник, більше оці мені смакують ці берлінки. Вони, ну, в них є більше м'яса і більш вони такі натуральніші, можливо, це тільки на упаковці так пише. Але, <clears throat> так, тут уже оці хустечки такі, їх є тут сто п'ятдесят штук. Ну, теж вигідно, по три сорок дев'ять, а так вони взагалі по п'ять злотих коштують. Ну, купити по три сорок дев'ять, там за сім, зекономити три злоти на щось. Так, всі вершки коштують, другий буде най... так само, бачите, пишуть, танший продукт п'ятдесят відсотків знижки. Але можна так само купити два ті самі продукти. Тобто маркетинг такий, що він людей задурює. Людина прочитає, наприклад, другий найдешевший буде п'ятдесят відсотків. Бо ось, наприклад, у нас є тут сметанка, е, вершки, які коштують, е, відсоток є тридцять відсотків і вісімнадцять відсотків. То, звісно, вісімнадцять відсотків буде дешевше, так? Тоді, а людина би хотіла тридцять відсотків дві, і вона не знає, чи їй піде акція, чи не піде. Я вам скажу, е, ті маркетологи, вони як роблять оті всі різноманітні акції, вони взагалі не розписують для людей, взагалі. Ну і зараз, бачите, можна тут відвідати такі м- журнали з акційними товарами. От, вони тут показують новощі, новинки означає. Ну, це, що я вам уже показував, оцей фарш один плюс один на всі, о, зараз акція для дорослих на всі пива, п'ять плюс п'ять, на схаб, на Мірінда. <clears throat> Вони люблять, до речі, оцю Хелену по лівій стороні три плюс три. Ну і ці соки Ревіва бедрьоновські по злоти сімдесят п'ять. Я вам скажу, що ті соки теж вони такі дорогі. Ось, бачите, тут уже відкривається і каталог, і у каталозі видно більш такі, більше акцій. І, ну, сирки є такі два плюс два, вони дуже смачні. Ця кава баріста в зернах, ну, кажуть, що вона смачна, але я не купляю, бо в мене немає кавомашини, у мене у Львові є кавомашина вдома.
Смалець один плюс один, теж хороша, хороша, слухайте, ціна по злотий нуль дев'ять, дуже хороша ціна. І, звісно, всі горішки по два плюс два. Ну, це теж хороша акція, подивіться, якщо ви хочете купити, наприклад, одну пачку горішків, ну чому би не купити вже дві і дві отримати в подарунок, так? Biedronka дуже популяризує на тих всяких акціях, знижках. Ось подивіться, я люблю купляти оцей гель для душу Пальмолів. У мене вже язик крутиться і на польський, і на український. один плюс один. Тоже хороші є запахи різноманітні, як і для чоловіків, так і для жінок. Всі памперси, хустечки, другий буде за п'ять злотих. Це теж дуже, в кого є малесенькі дітки, хто купляє там памперси, то теж вигідно. Ну і, звісно, ми маємо тут один плюс один. Це одна пачка плюс одна пачка е, цих вклади такі, не знаю, чи я правильно говорю, вклади е, до цього, ну, на цвинтар для померлих. О, всі порошки Візір, другий буде п'ятдесят відсотків знижки, друзі, це так само. Візір досить хороший такий порошок, в ньому немає, в ньому є мало соди, бо я його купляв, тому він такий хороший. Ось, знову у нас солодкий, солодкий четвер, жирний четвер, як то кажуть поляки, тлустий чвартек. п'ять плюс один, фестиваль słodkości wszystkie pączki, тобто буде фест-, фестиваль солодощів. Ось цей по лівій стороні, бачите, дубайський пончик шість дев'яносто дев'ять і звичайний пончик, він зараз з'явився три дев'яносто дев'ять. Ну і по правій стороні по злотий сімдесят дев'ять, це ці сердечка, вони були на День Валентина, всякі рожеві для дівчаток. А для хлопчиків от такі от більш пушисті, такі по два п'ятдесят дев'ять. Ну ось, поки що з цих каталогів це все, я кажу, тут немає всього. І можемо, ну я можу вам показати алкоголь, скільки коштує, кому цікаво. Алкоголь зараз буде Мартіні тридцять чотири дев'яносто дев'ять, Шток коштує двадцять вісім дев'яносто дев'ять, Балантайнс шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, різноманітні просеко, шампанські, оце Дорато найдешевше, <laughs> його дуже розкупляють, я ходжу до Бедронки, часом стою в черзі і мені смішно, що люди купляють і випивають. Ну, різноманітні шампанські, буде п'ятдесят відсотків знижка на другий найдешевший, але, бачите, на алкоголь вже може діяти така акція, що вам потрібно купити не два такі самі, бо може акція не піти. Різноманітні вина, хто є гурман вин, то може собі е, купляти по одинадцять дев'яносто дев'ять. То оказія, пропозиції, супер оказія, супер пропозиції з такого ось алкоголю.
Шардоне. Ну, бачите, хто любить собі вечором там випити вина, то ось такі по дванадцять дев'яносто дев'ять. Ну, це хороша така знижка. Ну, каталог з алкоголем дуже великий. Тут аж тридцять шість сторінок. <clears throat> І біле, і червоне, і рожеве. Тут уже самі вина почались. Ну, я б не сказав, що в Польщі так багато вин. Ну, ніби є, але аж так. Колись, пам'ятаю, я працював у Жабці, то там, ну, не було так багато. Друзі, ось по двадцять Мартіні двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І тут по двадцять сім дев'яносто дев'ять Мартіні різноманітні смаки. Хто там полюбляє Мартіні для жінок, бо це, напевно, алкоголь для жінок більш такий легкий. Апероль, аперитіво. Ну і оцей апероль, аперитіво, аперитіво то вже такі от аналоги цього апероля. Ну і горілка, звісно, смакова в Польщі дуже популяризована така е, горілка смакова, її купляють, тому, тому вона зараз коштує по двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Друзі, сторінок дуже багато. І п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось така виборна, це польська горілка, Фінляндія, по сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. І тут або з програмкою, або з картою, бачите? А вже ось ця ам... Ам... <laughs> Амунос Амбустенс. Так як я взагалі не вживаю алкоголь, я взагалі не знаю ті фірми, ті назви. Ну, бачите, тут є аж тридцять шість сторінок. Оця жубрувка, вона є найпопулярніша, і Жолонкова, і Беліцька, вона є в Польщі найпопулярніша, її купляють. Джеймсон дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять, Jim Beam сімдесят п'ять, я буду вже заокруглювати, Jim Beam п'ятдесят вісім, Туламоре, не знаю, чи я правильно читаю, Туламоре вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, Джек Деніелс сто десять злотих, така велика пляшка літра, Грінфілд, Портер. Ну, тут такі віскі, що цей Red Label, такий хороший цей Chivas за сто чотири дев'яносто дев'ять. Гранс, тут уже більш такі, бачите, віскі. Оцей дуже розбирають Golden Loch. Там, ну, зі своїх, від своїх знайомих поляків я знаю, що вони дуже люблять такі різноманітні міцні алкогольні напої. Ну і тут, звісно, ось такі смакові, бачите, отака сопліца, жубрувка, любельська, жовонткова. <laughs> Хто любить такі смакові. Єгермайстер за дев'яносто злотих, Шеріден сорок п'ять дев'яносто дев'ять.
Малесенький Єгермайстер, Джек Деніелс такий в Ж Б, малесенька жубровочка по сім дев'яносто дев'ять. Так що ось так от. І ще хотів вам показати тут ось Dzień Кебаба. Не, Dzień Кабаноса, День Кабаноса. Ось, бачите, тут вони що, що вони тут пропонують. Е, так, gdziekolwiek jesteś, Biedronka na najlepsze ceny w tym tygodniu sprawdzić ceny w miesiącu. Тут вони щось... А, бачите, вони теж, я в попередньому відео знімав, що Бедронка не так сильно зациклена на Лідлові, але все ж таки Лідл, Лідл про Бедронку, типа, теж конкурує з нею і говорить, що в них є дешевше, як в Бедронці, але Бедронка говорить, що в них є все ж таки дешевше. І я вам скажу, що в Бедронці все ж таки дешевше. Бачите, вони вибрали товари тут різноманітні, такий кошик на двісті вісімнадцять злотих, а такі самі продукти побачимо в Лідлі за двісті двадцять п'ять злотих. Тому вони теж конкурують. Єма, ну це вже готові такі продукти. Ага, тут є пропозиція з картою «Моя Бедронка». Тільки з картою десять дев'яносто дев'ять, чотириста грам такого сиру. Ну і такий Kinder Cars три плюс три по три сімдесят п'ять. Рама маргарин два плюс один, два плюс два, чотири тридцять дев'ять. Хороша така ціна. Е, Кракус. Ну тут уже одяг. Ага, Бедронка є лідером низьких цін. Бачите, як вони себе рекламують. Друзі, такий ось короткий огляд зробив вам Бедроночки. Тому, кому цікаво, буду далі продовжувати вам знімати, показувати, які є <laughs> ціни і що, і, і що можна купити в Бедронці. Тому до зустрічі, всім пока-пока.